Минулої суботи фінішували національні змагання з автомобільного слалому. Заключний восьмий етап, як і стартовий, приймали Черкаси. Загалом за перемогу змагалися двадцять п'ять екіпажів з різних міст Черкащини та столиці України. А остаточні підсумки автоперегонів стануть відомі за кілька днів.
Наостанок організатори змагань приготували учасникам довгу і складну трасу, тому кожен заїзд тривав до двох хвилин. Були й такі, хто припускався помилок під час проходження фігури.
Мы на финал всех предупреждали, что сладкой жизни никому не будет. Поэтому фин- фигура была придумана длинная, интересная, э, с, раз- с различными элементами. М, Участники, будут, будут у участников трудности.
Учасники змагань відзначали, що траса фінального етапу була чи не найважчою з усіх попередніх, тому спрогнозувати його переможців було вкрай важко. Та все ж у підсумку на авто із заднім приводом переміг черкащанин Ігор Степаненко на ВАЗ двадцять один нуль один. У категорії «Задній привід» найкращим став киянин Юрій Вахно. Владислав Горбенко на «Субару» виборов першість на авто із заднім приводом. А в жіночому заліку перше місце посіла Яна Гриценко. Самі організатори вважають, що національні змагання з автомобільного слалому пройшли на досить високому рівні.
Мы уже заявили в министерство десять соревнований, три из них это зимняя серия две тысячи четырнадцатого года, шесть соревнований национальной серии, подобной этой, и одно соревнование ралли на серийных автомобилях. Может быть, еще будут какие-то фестивали, мы над этим работаем.
А переможці та призери змагань за сумою всіх етапів стануть відомі двадцять третього листопада. Саме тоді відбудеться закриття сезону. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.